Зустрічайте нашу першу героїню Олену та її надихаючу історію.
Я залишила все там, будинок, речі в будинку, все залишила. Просто в мене був чемодан один голубий, він там в мене стоїть в кладовці. Мені потрібно було знайти роботу. Де мені працювати тут в маленькому містечку, це було складно. Я де я тільки не дзвонила, я типа не можу добре говорити по-польськи, я не можу робити те, що ви тут шиєте, але я вам даю гарантію, що я за три дні навчуся. Можна ж мені спробувати теж на вантажівку? Я отак взяла руль в руки, і, і це як життя, це взяти своє таке велике життя, взяти його в руки. І я розумію, що кожен мій крок, починаючи з приїзду сім років до сьогоднішнього дня і далі, і це все результати, це мене до чогось привело, до цієї точки, де я, наприклад, зараз, і я, і я дуже рада, що все так, все так відбувається. Ой, це складніше, чим їздити на великій машині, бути мамою, насправді.
Привіт усім! Зараз ми знаходимося перед домом Олени, українки, яка вже понад сім років живе в Польщі. Олена активно користується сервісом TransferGo і має дуже цікаву історію. Давайте познайомимося з її сім'єю вже прямо зараз. Привіт, Олена! Радий нарешті з тобою познайомитись. Розкажи нам про своє, взагалі про себе, давай познайомимось ближче.
Давай. Ми знайомі вже майже два роки.
Два роки.
Так, я проживаю тут в Польщі вже сьомий рік. Приїхала з України, з Миколаївської області, Жовтневий район раніше називався, зараз це Вітовський район, ес ем те Первомайське. От я приїхала звідти по закінченню аспірантури, закінчила Національний аграрний університет за спеціальністю технологія переробки продуктів тваринництва.
Пам'ятаєш той момент, от коли ти вирішила все, я переїжджаю?
Да, пам'ятаю. Я залишила все там, будинок, речі в будинку, все залишила. Просто в мене був чемодан один голубий, він там в мене стоїть в кладовці. Голубий чемодан, який я зібрала там по мінімуму все, що можна було. У мене була карта поляка, тому що мій батько польського походження, він навіть в Польщі народився.
Угу.
Це була Піла, де я живу вже сьомий рік. Мені потрібно було знайти роботу, щоб зробити карту сталого побиту на основі карти поляка. Мені потрібно було знайти роботу. Де мені працювати тут в маленькому містечку, це було складно. Я де я тільки не дзвонила, де я тільки, а потім я просто сіла і задумалась, ну от що б я хотіла робити? Чому я маю йти на роботу на якусь, що, я, що б я хотіла робити? Я хотіла, ну, наприклад, шити. Я ходила по місту, побачила там шиємо матраци, шиємо матраси.
Угу.
Я пішла тоді в офіс, прямо туди на ту фірму, де шиємо матраси. Я пішла туди в офіс, кажу, можна директора? І всі так на мене подивилися, подивилися і позвали директора. Я кажу, я кажу, я типу, не можу добре говорити по-польськи, я не можу робити те, що ви тут шиєте, але я вам даю гарантію, що я за три дні навчуся. Він так в шоці, каже, добре, приходь завтра на шість ранку, ми побачимо, чи ти даш ради, чи не даш ради, і побачимо, чи тебе взяти на роботу, чи ні. І так я три дні щось по... помучилась там, помучилась. Вони побачили, що я маю бажання, що я маю, що я так, ну, швидко, швидка, тому що там треба швидко працювати. І сказали, так, добре, ми тобі даємо умову о праці. Там я, ми працювали, у нас була завжди кожен день перерва двадцять хвилин. І отак от за парканом, як от тут, як у мене паркан, була, був Word, е, екзаменаційний пункт, де всі здавали екзамени. І я кожного дня, щоб відволіктися від цих машин, кожного дня пила каву і дивилася, як здають екзамени.
Угу.
Там та легкові машини, вантажівки, це, це є категорії, мотоцикли, це все на цьому великому плацу вони здавали. І я думаю, М, можна ж мені спробувати теж на вантажівку. Я подивилася, що о, добро, добре, добрі заробки мають, добре заробляють. Я пішла в цей Word одразу, запитала, що мені потрібно. Вони сказали, такі-то, такі-то документи. І потім, як я стикнулася вже робити права, виявилося, що для цього, щоб змінити права, на... в мене була тільки Б-категорія.
Угу.
Щоб мені далі піти вчитись на це і на це є категорію, мені потрібно було з українських змінити на польські. Тому я одразу змінила. Тоді за три місяці мені змінили їх на польські, подали запрос в Україну і змінили на польські. І вже тоді з е, польськими правами я могла е, повноцінно записатися в автошколу в польську. Е, вони мені прид... надали номер П К К, і я вже пішла вчитися. Ну, я здала на права і звернулася в голландську фірму, яка тут вісімдесят кілометрів від нас. Я туди поїхала, запитала, чи візьмете мене новачка з польськими правами, з усіма документами. Вони сказали, так, можеш спробувати. Маємо таку опцію, даємо двадцять годин навчання, але ти підписуєш контракт, що ти е, опла- або платиш їх нам, тому що одна година біля двохсот п'ятдесяти злотих коштує, або мусиш гарантовано рік пропрацювати в нашій, в нашій фірмі, тоді, тоді ми тобі оплачуємо.
Угу.
Я пішла на ці двадцять годин у них, е, і потім вже пішла працювати як на вантажів, ну, на вантажівці в них, в їхній ж фірмі.
А як тобі цей перехід від швачки до водій, водія фури?
Ем, знаєш, е, от ти ніколи не сидів в вантажівці, ні? Не сидів.
Не, навіть не уявляю, як це.
М- Ти коли сідаєш на висоту е, майже чотири, ну не чотири, три метри, і ти все бачиш, і ти ще керуєш цим транспортом, і ти вмієш ним керувати, і ти... Це реально кайф. Я зараз от вдома сиджу, і я передивляюся ті свої відео, яка я була тоді, до декрету, до декретної відпустки, яка я була життєрадісна, яка я була... Яка я була, от у мене та енергія прям, прям била з мене ключом, тому що я відчувала себе, відчувала себе людиною, яка сама керує своїм життям. Я отак взяла руль в руки, і, і, і це як життя, це взяти своє таке велике життя, взяти його в руки і, і вести туди, куди ти хочеш, в своєму напрямку. Ось так.
Якби ти могла повернутись назад в часі на ті сім років, коли ти перший раз переїхала в Польщу, чи ти б змінила щось, чи ти б залишилась в Україні?
Нічого. М-м. Я б нічого не змінила. Я от на сьогоднішній день, от зараз, де я є, я розумію, що от кожен крок був, вів мене до чогось. Що я як тільки приїхала, не знаючи мови, мене взяли на роботу, де я шила. Це дуже велику роль зіграло, тому що зараз, як я подавалась на дофінансування, мені вони не дають кошти на діяльність господарчу, якщо ця діяльність не пов'язана з твоєю професією або з роботою, яку ти виконував практично. А у мене залишилися всі умови праці старі, де я шила, як швачка була напис... ну, записана. Залишилися всі засвідчення з роботи з цієї, і я їм доказала, що ось дивіться, я пов'язана з цією діяльністю, яку я хочу закласти, і дайте мені, будь ласка, на неї кошти. І я розумію, що кожен мій крок, починаючи з приїзду сім років до сьогоднішнього дня і далі, і це все результати, це мене до чогось привело, до цієї точки, де я, наприклад, зараз, і я, і я дуже рада, що все так, все так відбувається.
А є якісь речі, за якими ти от сильно сумуєш в Україні? Не знаю, я, наприклад, за варениками сумую дуже сильно.
Ну, бо так, я сумую за морем, я сумую за теплим Чорним морем, за креветочками над, з Чорного моря. Ну, такі, якби те, за чим сумую, я стараюся зробити, ну, сама собі тут, якби, так, так, такого я браку в чомусь не, не, не відчуваю.
Дивись, є такий цікавий вислів, твій дім там, де твоє серце. Як ти думаєш, де твоє серце? Зараз і буде
Тут, моє серце зараз тут, так.
вже в Польщі.
Вже в Польщі, бо мама моя тут.
А скажи, хто в Україні в тебе лишився?
Рідна сестра залишилась. Постійно контактуємо, постійно е, допомагаємо, постійно Як щось потрібно, то висилаємо посилки і так далі. Перекази, якщо щось їй потрібно, чи на лікування, тому що їй вже на вісімнадцять років старша за мене, їй вже п'ятдесят два роки. Як мама була в Україні, то я частіше, звичайно, тому що, тому що робила перекази для мами.
В тебе дуже красивий дім. Скажи, будь ласка, як ти, як тобі пощастило знайти його і оселитись саме в цьому домі, як ти його облаштувала?
Я постійно їздила в трасі, в дорозі, працювала, заробляла гроші. Хотілося своє житло обов'язково. Ну і тут цей дом. Дом от я завжди бачила в його, от якийсь дом з червоним дахом я бачила в своїй уяві завжди. Приємна була ціна, плюс я торгувалася, я ходила з ними, торгувалася, там жінка була, з якою треба було торгуватися, і так був куплений цей будинок. Іпотека, в іпотеку. І так, треба багато працювати тут, звичайно. Треба багато працювати, але, але воно і з іншої сторони приносить задоволення, тому що ти, голова відволікається, ти руками працюєш. Теж таке задоволення, яке, ну, дивлюсь на газон зелений, і в мене душа радується. А особливо, коли косиш е, косарку, косарку вмикаєш, косиш, і цей запах трави, то супер просто.
Момент щастя. А чи мама зараз допомагає тобі якось по будинку?
Ой, вона просто любить, обожнює це. І вона одразу говорила, коли я планувала тут житло купувати, вона говорила мені одразу, якщо ти не купиш будинок, то я до тебе навіть не приїду. Має бути будинок, має бути якась там земля, діляночка, тому що е, вона просто людина, яка все життя працювала в землі. Тут вона вже теж мені там допомагає, звичайно, все допомагає, вона це любить і буває таке, що каже, ой, в мене тиск, там щось тиск, там повезла їй до лікаря, виписав таблетки. Я вже бачу, вона вже там працює за, за парканом, вже там на сусідській ділянці ви, викопує траву, щоб та, той бур'ян не, рі, не ліз до на, <laughs> на нашу половину. Добре.
А Даніель – це твій син. Можеш розказати детальніше про нього?
Так.
Скільки йому рочків?
Йому рік, рік і два місяці.
От ти зараз мама, не складно було тобі після такого активного життя, коли ти їздила по Європі на машині, зупинитись вдома? Тобто це зовсім інший темп. Як тобі в цьому темпі?
Ой, це складніше, чим їздити на великій машині, бути мамою, насправді. Коли він кричить «Мама, мама».
Це ж, напевно, щасливіший момент.
Це, це так, це одночасно і щастя, і, і одночасно це така відповідальність, думаєш. Ну і це класно, це класні відчуття.
Ти українською говориш з сином?
Це так, так. Я говорю українською, тому що я розумію, що якщо він піде в дитячий садочок, він там навчиться польської мови, і ніхто краще його, ніж носій з самого народження, не навчить. Тому я говорю українською. Для мене важливо, щоб він також знав українську мову, щоб він розумів українську мову, щоб він думав нею теж так.
Думав нею теж.
Що сказати?
Які слова він вже говорить?
<laughs> Мама, тато, баба.
Розкажи ще два слова про Інстаграм. Ти дуже багато показуєш свого життя, і сина, і маму.
Я показую тільки, може, процентів двадцять.
Окей, ну так, але все одно е, дуже цікаво за цим спостерігати.
<laughs>
Розкажи про це своє хобі, скільки в тебе підписників в Інстаграмі, як вони реагують на твоє життя і що тобі дає Інстаграм.
Показувати, де я їжджу, як я працюю, свої якісь емоції розказувати, свої думки. Ну і так все почалося. На інстаграмі в мене двадцять п'ять там з хвостиком тисяч підписників. Та в інстаграмі я можу знайти класних людей, з якими спілкуюсь.
Скажи, будь ласка, чим ти зараз займаєшся, чим плануєш займатися?
Я коли ще працювала на вантажівці, то я, ну, хотіла щось робити таке, щоб, наприклад, бути вдома, як тільки купили дом, будинок, то хотілося, звичайно, вже не їздити десь далеко, по місяцю не бути вдома. Хотілося, я завжди думала, що б я могла таке робити, що б могла таке робити. І знаєш, рішення прийшло само по собі, тому що я зрозуміла, треба робити те, що любиш, те, що призначений ти. Я шию. На своїй старенькій машинці «Зінгер», яку мені подарувала бабуся. Бабуся шила багато чого на ній, кожухи з вовни, і взуття шила, бо вона мощна така, як ця машинка. Я це все дивилась, мені було цікаво, ну як дитині, все цікаво. Вона тоді навчила мене шити, і я вже починала там щось, десь, все для себе, щоб ходити гарною <laughs> і так далі. І так я любила дуже це. І зрозуміла, що постіль, так. Чому постіль? Бо я в вантажівці спала на такій, на такому ліжку вісімдесят сантиметрів на два метри розмір. Я мріяла про велику, велике ліжко, шикарну постіль. І це була така, якби десь підсвідомо була така думка. Я вирішила, що я буду цим займатися. Я почала замовляти тканини різні, тестувати їх, вибирати, яка тканина краща після прання, яка приємніша до тіла. Я шила різні види постілі собі, шила, спала на них, тестувала і зрозуміла, що це те, чим я хочу займатися. Коли закінчився мій декрет, я вирішила скористатись такою можливістю, що можна звільнитись з роботи, тому що на вантажівці, звичайно ж, я не буду їздити, маючи маленьку дитину вдома.
І, звільнившись з роботи, ставши на облік, зареєструвавшись як безробітня, я м- написала бізнес-план, де все прорахувала, прописала. Це все прописується в бізнес-плані і складається цей пакет документів на вирішення, чи тобі дати дофінансування від Європейського Союзу на відкриття діяльності, на закуп обладнання. Я от мрію, що до мого дому під'їжджає велика вантажівка. Тут, до речі, є можливість заїхати вантажівці, привозить цілу вантажівку тканини. Цілу вантажівку різної класної тканини. Вона під'їжджає до двора, я відкриваю двері свого гаража, відкриваю двері цієї вантажівки. А, і ця тканина в мене вдома.
Велика дорога починається з маленького кроку першого, тому я тобі бажаю успіху і дякую за, за цю зустріч, за цю розмову, за те, що була відкритою і за, за твою енергію.
Спасибі. Спасибі. Вам теж велике спасибі за підтрим-, за підтримку, за ці посібники, які ви робите для українців по легалізації. Вони теж безцінні, тому що дуже, на сьогоднішній день дуже багато наших українців тут. І, і коли ти з закритими очима хочеш шукати в Гуглі інформацію, це класна допомога для українців.
Ми дякуємо Олені за цей особливий день, який вона провела з нами, і сподіваємось, її історія надихне багатьох із вас на здійснення ваших великих мрій.